Капітальний ремонт вулиці Хотовицького нарешті стартував. Працівники комунального підприємства з будівництва, ремонту та експлуатації доріг замінять 210 метрів асфальтно-бетонного покриття на відрізку від Львівського шосе. Дорогу розширять, оновлять бордюри та тротуари.
Ми проводимо земляні роботи, значить, розширення проїзної частини, тут проїзна частина 6 метрів, її по проекту треба довести до 7 метрів. Ну, відповідно, будуть тротуари реконструйовані і все дорожнє полотно. На підсиленні буде новий шар асфальту, і по всій площі буде вирівнювання і новий асфальтобетон з толщиною 5 сантиметрів.
Вулиця Хотовицького уже давно дошкуляє водіям та пішоходам ямами та вибоїнами. На її капітальне оновлення у міському бюджеті передбачили майже 4 мільйони гривень. Цьогоріч на роботи спрямують 950 тисяч. Іншу ж частину Хотовицького аж до вулиці Інститутської відремонтують у 2014-му. Наразі цей відрізок дороги ще чекає поточний ремонт. Завершать роботи у вересні.